Прогноз на наступний тиждень. З п'ятого по одинадцяте серпня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. В повітрі буде літати відчуття легкого смутку. Постійне відчуття журби за чимось втраченим. Але вам потрібно це відчуття перебороти. І постійно пам'ятати, що те, що було, те вже пройшло. І не потрібно його тримати. Попереду вас чекає ще багато нового, невідомого, приємного. Так що не піддавайтеся почуттю журби. Знайте, попереду ще багато цікавого. Ключове. Щоб не було цього тижня, подія ця дуже швидка. Якщо це щось хороше, не прогавте. Якщо негативне, не забувайте, що воно пролетить швидко, як та комета. Головне і спільне для них – це швидкість. Стосунки і особисті відносини. Мова тут йде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Цей тиждень проходить у нас під знаком допомоги. І тут ситуація може розглядатися з двох сторін. І якщо вам потрібна буде допомога, обов'язково зверніться за нею до своїх рідних та знайомих. Якщо ж до вас звернуться за допомогою, то допоможіть, якщо це в ваших силах. І ще не забувайте, що допомога може бути як матеріального плану, так і простим словом чи порадою. Ситуація з фінансами. На фінансовому полі будьте дуже обережним. Дуже ймовірно, що хтось захоче підставити вам підніжку або завдати удару в спину. Звичайно, я говорю в переносному значенні. Але все рівно не поспішайте довірятися, особливо незнайомцям. Та й самі не поступайте з іншими так, як не хотіли б отримати самі. Здоров'я. Дуже можливе якесь незаплановане операційне втручання. Несподіване, але дуже необхідне. Яке не потерпить, не може бути відкладене на потім. Та й взагалі, здоров'я цього тижня вимагатиме вашої уваги, дуже пильної. Попередження. Все дуже добре. Аж занадто добре. Поради. Обміркуйте і зважте свої дії. Будьте чесні з собою та іншими. Судіть про людину та події об'єктивно. Забудьте про поблажливість при вирішенні важливих питань. Виявіть пильність в справах. Невеликий підсумок. Цей тиждень вимагає від вас бути уважними та зібраними. Не піддаватися незрозумілій журбі та печалю. Бути обережним, щоб вам не зробили за спиною якоїсь подлянки. Але й самі не вчиняйте з людьми погано.
А ще будь-які події цього тижня будуть швидко розвертатися та проходити. І пам'ятайте, якщо вам потрібна буде допомога, попросіть про неї. Та й самі її не забудьте надати, якщо хтось попросить. Ну і поради та попередження врахуйте. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Не все і не у всіх може програтись на сто відсотків. Адже у кожного свої обставини та початкова точка. А також завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.